Шановні колеги, ми раді вас запросити на BEAUTY EXPERT SUMMIT 2025, унікальну подію у світі естетичної медицини, де ми зберемо найкращих пластичних хірургів, косметологів та офтальмологів. Це чудова можливість обмінятися досвідом та знаннями у галузі естетичної медицини, налагодити професійні контакти та співпрацю з колегами галузі. Теми саміту – це нові тренди та технології в естетичній медицині, обговорення найкращих практик та клінічних кейсів, участь провідних експертів та майстер-класи. Також програма заходу включає в себе панельні дискусії та воркшопи з провідними фахівцями, мережеві заходи для розширення ділових контактів. Ми знаємо, як важливий для вас професійний ріст та розвиток. Отримайте унікальну можливість дізнатися про сучасні підходи та технології в естетичній медицині, які допоможуть вам досягти нових висот у вашій практиці. Також ми проведемо благодійний аукціон, кошти від якого підуть на допомогу дітям, постраждалим від російської агресії. Заплануйте цю дату в календарі та приєднуйтесь до нас на BEAUTY EXPERT SUMMIT для надихаючого та продуктивного творчого розвитку у своїй професії.